Доброго всім ранку і подяка всім, хто цей ранок робить для нас добре. Слава їм, слава Україні, слава нашим Зе Се У. Сьогодні я, ми, вірніш, бо я трошки приболіла, чоловік мені зібрав наш урожай грушок. Я планую його трохи законсервувати, а то залишити, вони досить такі міцні, я дивлюсь, не мають наміру псуватися, тому ми залишимо їх споживати в свіжому вигляді. Ну, всі ж їх мож... не можна з'їсти, вони всю зиму ж не лежатимуть, через те частину я з них законсервую. Ну і покажу, скоро вже пора обривати яблука, то покажу, поки вони ще на дереві, як вродили мої яблучка. Такий буде огляд. Так, я вирішила вже, що пора обривати яблука. Не дивлячись на те, що вересень був дуже прохолодний і дощовий, я думала, в цьому році зимові яблука не достигнуть так, як слід. Аж ні, вони достигли добре. Навіть якісь такі м'якенькі, солодкі, всі безмежно солодкі, всі такі смачні. Я перепробувала, вони вже всі стиглі. Але деякі з них ще тримаються на дереві і довше повисять, а деякі з них вже треба негайно обривати, вони просто падають додолу, можуть побитися і не зберігатимуться. В нас вдома, в саду, двадцять п'ять дерев яблуневих. Не всі з них в цьому році гарно вродили. Вони, деякі з них періодично, родять з певною періодичністю. І я покажу зараз, які в нас яблучка вродили. Сортів, на жаль, я їхніх не всі знаю. Тому що коли купуєш на базарі дерева, то зазвичай навіть не запам'ятовуєш назву спеціально, тому що обов'язково не, не те буде. Цьому свідчить те, що придбавши одного разу шість дерев зовсім різних сортів, у мене виросло, у нас виросло вдома. Чотири з них були білий налив. Ну, я ж їх не купляла. Я взагалі білий налив не купляла тоді. Я купую лише тільки яблука тривалого зберігання. Ну, ми купуємо. Ми завжди, як купуємо на базарі, то яблуні, які можна зберігати, яблука довго. Білий налив — це ж таке. Поїв влітку, ну там щось трошечки з них, там яке варення зварив. Та і все. І ми змушені були їх повикорчувати. Тому я не намагаюся навіть запам'ятати. В якихось питомниках купувати, ну якось не було такої звички. Але пощастило нам, купивши одне, потім ждеш років чотири-п'ять, поки воно вроде, і тоді дивишся, ага, було непогано. Таким чином у мене вийшло, що в мене п'ять однакових дерев, солодких, смачних яблук, ну однакових, зимових. А от білий налив, про який я кажу, ми викорчували, стало лише одне дерево.
А замість нього посадили молоденькі, на яких ще немає яблук. Ну і зараз покажу, що у нас де народило, і що, і що із нього я буду зривати, і що я знаю назву, яким деревам. Це сніжний кельвіль. Саме він достиг уже протягом цього вересня, дуже холодного. Я не очікувала, в минулому році в кінці вересня яблука були зеленуватого кольору. В цьому році достигли дуже добре протягом дощового захолодного періоду. Солодкі і гарні. Падають додолу ось. Падають додолу, лежать уже долі. Тут, звичайно, не високо їм падать. На долі травичка і м'яко. Тому я їх позбираю. І вони трошки постоять, подивлюсь, можливо, я їх поквасю. Я люблю квашені сніжний кельвіль, він м'якенький стає. Ось такої форми це дерево, і воно дуже урожайне. Воно ніколи не підводить. Щороку на ньому яблук безліч. Щороку. У сніжного кельвіля вийшло двадцять відер. Рядом прямо по сусідству з нею росте дерево, яке, я підозріваю, називається Джонатан. Ну, не впевнена. Ось воно має таку форму яблук. Ось. Що це чорне таке? Це ж дощів так багато, постійно наливає ось сюди вода. А ну, що це тверде чи ні? Ні, тверде. Тобто це просто, мабуть, або заводиться чорне і тут, а ну тут, і тут. Це стікає з листя. Зараз спробую зірвати, розрізати, подивіться. Зірву, воно зривається не так-то просто, ще їм треба трошки повисіти. Ну, тобто не в першу чергу. Ось взяла спеціально ніж. Так, розріжу. Прекрасно, без червивинки. Зерничко коричневе. Ну, значить, їх пора рвати. Ну, вони не так падають, тому я їх обриватиму не в першу чергу. А ці прямо сьогодні. Цих яблук у нас три дерева. Ось таке рясне, тут вгорі дуже гарні. Яблука бували ці і вдвічі більші. Вони мають трохи кислуватий присмак, кисло-солодкий, але дуже гарний аромат. І ми їх любимо після Нового року. Тут у мене є яблуня з чисто солодкими яблуками, абсолютно позбавлені кислоти. Але в цьому році ось вони такий мають вигляд. Скажіть, як вони називаються?
Стабільною періодичністю родить у нас оця яблуня. Побачивши недавно такі яблука в людей в інтернеті, ну, я зробила висновок, що це Флоріна. Можливо, хтось мені, мене. Таких яблунь у нас чотири дерева. І всі в цьому році дуже-дуже рясні. В минулому році на цьому дереві не було у нас яблунь. Вона дуже рясна. Ті, що напроти сонечка, надзвичайно такі червоні. І вже вони дуже смачні. Зазвичай це дерево я обриваю найостанніше. Воно щось дуже повільно достигає плоди. А в цьому році достигла вона гарно. Яблучка всі чисті, хоча в цьому році я дуже добре полінувалася. Полуниця в мене забрала весь час, і я обробила її тільки двічі. Один раз ранньою весною по зеленому конусу, по голому дереву, можна сказати. І пізніше після цвітіння. І більш якось не, на, не, не вибралось у мене часу. Ну, вони молодці. Зайве з себе вони трохи скинули. Там он видно, обов'язково згребем, приберем. Потім ще ми самі звідси зірвали зайве. І ось такі чудові червонобокі яблучка, які будемо незабаром обривати. Точно такого сорту Флоріна росте в нас в садку. Один, два, три дерева. Одне дуже велике, насправді воно було аж там заввишки, це так його розложило плодами. Вона криком уже кричить: спасайте мене, обривайте, стогне стоїть. А ми вже й драбину поставили, хоча драбина стоїть з літа, тому що син обривав зайві яблука. Вона наскільки була загружена, що він, не знаю скільки відер, зірвав яблук. А так вона взагалі б, напевно, і розчахнулась. Гілки висять прямо донизу. Ось таке відерце Катя ложила. Переламай, переламай, де я вчила.
А ще в нас тут розложилася яблуня, також дуже розложилася. Гігантські жовті яблука з червоним пузиком. Ось таким пузиком красненьким, червоненьким таким. Там, де за сонцем, вони взагалі не мають ніякого червоного бочку, вони просто жовто, навіть трохи зеленуваті. Уже покриваються мохом, тому що величезна кількість ось такі чорні шматочки. Бо дуже багато опадів. Також вона як дурна тут на себе набрала. Гілки висять усі вниз. Будемо обривати. Ті, що на сонці, вони аж оранжеві, гарно достигли. Маленьких дерев також насадили ось. Трошки треба буде гілочки порозтягувати так, щоб наступного року. Так, ось молоде дерево. На ньому вперше такий урожай. Дерево, яблука мають таку форму. Ой! Ось вони такі красиві. Жовті з червоним боком. Вони не схожі ні на одні з тих, які у нас були раніше. Мають кисло-солодкий смак. І ще одна молода деревинка. Зараз як переступлю. І оця молода деревинка вчепила на себе три яблучка отакої форми. Вони всі ціленькі. Навіть ледве дотягуюсь, бо там на верхівці. Щас я ще отак. Отакі вони красивенні.
Я бажаю всім гарних врожаїв. Ставляйте вподобайки, хто любить цей чудовий фрукт. В одному із наступних відео я покажу, як я їх особисто для себе буду зберігати. Все буде Україна!